Середа, двадцять друге жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Загинув через місяць після народження сина. У Хмельницькому попрощались із героєм Валерієм Блажієвським. До війська чоловіка мобілізували торік у листопаді. Боєць служив у артилерійському підрозділі Державної прикордонної служби України. Загинув на Сумщині дев'ятнадцятого липня внаслідок влучання ворожого Б П Л А. Йому назавжди тридцять один рік. Поховали Валерія Блажієвського на Алеї Слави.
Дуже гарною людиною був Валерій. Дуже другом найкращим був по факту вже. Для, до побратимів відносився дуже класно. Молодець такий, ну, завжди знав, поважали його свої, як між своїми побратимами поважали, завжди чим міг, тим допомагав. Що можу сказати? Ну, пішов герой. Навіть на бойову роботу безпосередньо, хоча він міг цього не робити, він виїжджав. Він завжди виїжджав, він показував з себе приклад, як воно має бути. Люди за ним йшли, люди його слухались. Начальник вогневої групи. Ну, це досить, досить серйозна посада в артилерійському підрозділі, але дуже себе гарно проявив. Якось так сталося, що хлопці загинули. Ще багато там і трьохсоті були біля них. Ним тільки рідним за такого воїна, це тільки хвала і пошана батькам так само. Маємо тільки пам'ятати, вірити в перемогу. Тільки з такими людьми, як Валерій, ми, ми зможемо перемогти. Під час служби одружився, в нього якраз місяць, якщо не помиляюсь, місяць, яка маленька дитина була. Ну, є, слава Богу, хай росте здоровий хлопчик, вже буде, буде шаною для батька, буде його пам'ятати. З'їздив, він встиг з'їздити в відпустку по сімейних, пам'ятаю. Так само побув трошки з сином, з дружиною побув.
Ми в школі разом вчились з Валерою. Е, Такий добрий, завжди веселий був. Е, Ми з одного села. Частенько бачилися, то він завжди привітний, посміхався. Село Ярославка. На вихідні, мабуть, він приїжджав кожен раз, в нього бабуся в селі, то він до бабусі приїжджав. Рідних в нього сестер і братів немає, він сам.
Ми працювали десь понад три роки в одній команді торговій. Він був дуже чуйною людиною, завжди душа компанії, веселив нас постійно з любих ситуацій. Ми знаходили виходи, він підтримував нас у всьому, як би сказати, був лідером. Він був торговим агентом, так само, як ми.
Із Польщі до Хмельницького екстрадували двадцятивосьмирічного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві з необережності, скоєному ще дев'ять років тому. Як повідомили в поліції області, у серпні дві тисячі шістнадцятого року в одному із розважальних закладів міста між фігурантом та двадцятитрирічним чоловіком виник конфлікт. Підозрюваний вдарив свого опонента, той впав, отримав травму голови і через шість місяців помер у лікарні. Тоді порушнику оголосили підозру у вбивстві з необережності, але він почав переховуватись від слідства і згодом виїхав за кордон. Тож чоловіка оголосили в міжнародний розшук. Нещодавно іноземні колеги виявили хмельничанина у Польщі. Його екстрадували до України та взяли під варту. За скоєне чоловікові загрожує від трьох до п'яти років обмеження чи позбавлення волі. Захворюваність на грип, ГРВІ, в тому числі й на ковід дев'ятнадцять, на Хмельниччині продовжує знижуватись. У період з тринадцятого до дев'ятнадцятого жовтня до медичних закладів із симптомами звернулись шість тисяч п'ять пацієнтів, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Це майже на півтисячі менше, ніж у попередній тиждень. До стаціонарів ушпиталено сто сорок п'ять осіб, серед них сімдесят п'ять дітей віком до сімнадцяти років. У тридцяти одного пацієнта підтверджено коронавірусну інфекцію. Летальних випадків не зафіксовано. Наразі рівень захворюваності на Хмельниччині нижчий за епідпоріг на двадцять три відсотки. У Хмельницькому відбулася дводенна конференція «Як залучити резидентів у інноваційні економічні простори». Вона зібрала учасників із тринадцяти областей, а саме представників влади, бізнесу, науковців та міжнародних організацій. Під час заходу присутні обговорили можливості фінансування, маркетингу і розвитку індустріальних парків та технопарків. Нагадаємо, у Хмельницькому будується один із найбільших індустріальних парків в Україні. Його площа понад дев'яносто гектарів. Нині триває підведення комунікацій до нього, води, електроенергії, будівництва дороги. Минулого року на ці роботи залучили п'ятдесят два мільйони гривень з державного бюджету.
Від столярних робіт та електрики до сантехніки. У двох хмельницьких закладах – гімназії номер двадцять два та в міському центрі соціальної підтримки та адаптації – жінки безоплатно опановують нові навички. Курси побутових занять стартували у вересні. Це проєкт громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» за фінансової підтримки Швейцарії. Серед більш як півсотні слухачок – вимушені переселенки, дружини і матері військовослужбовців, волонтерки.
Дуже цікаво, дуже вдячні організаторам, бо це на сьогоднішній день як ніколи потрібні навики. Так як чоловік у мене військовослужбовець, дуже цікаво би було б сантехніку спробувати. Це, напевно, що воно ще більш потрібно, ніж розетка, так як для жінок. І було цікаво робити шкатулки, ми робили.
Щасливі від того, що ми щось контролювали. Обана!
Наш проєкт «Скарбничка переможців» за фінансової підтримки фонду «Східна Європа» в межах програми «Спроможні і сильні» за підтримки Швейцарії обладнана майстерня матеріалами і інструментами на суму близько ста тисяч гривень для кожної такої майстерні, для того, щоб жінки цільових аудиторій, які будуть відвідувати таку майстерню, могли навчатися навичкам побутового ремонту, щоб вони могли електротехнічні, сантехнічні, столярні, малярні, інші види робіт виконувати в себе в домогосподарстві, в себе в квартирі самостійно.
сорок чотири заклади Хмельницької громади цього року отримали нове навчальне обладнання, в тому числі і сільські заклади освіти, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Серед обновок – комп'ютери, мультимедійні засоби, набори для досліджень, а також для вивчення предмету захисту країни. Загалом на придбання навчального приладдя для шкіл з бюджету громади у дві тисячі двадцять п'ятому році вже витратили понад сто дев'ятнадцять мільйонів гривень. Усіх охочих написати всеукраїнський радіодиктант національної єдності запрошують до читальної зали Центральної публічної бібліотеки. Відбудеться подія двадцять сьомого жовтня у День української писемності та мови. Початок об одинадцятій годині. Авторка цьогорічного диктанту – письменниця Євгенія Кузнєцова. Читатиме текст акторка Наталія Сумська. Радіодиктант транслюватимуть на багатьох платформах. Цьогоріч подія, яка щороку єднає навколо себе все більше і більше українців по всьому світові, відбудеться в двадцять шосте. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!